Час места.
Ну да, сьогодні я їду до коханки, тому що вона вагітна. В'язка була 11.07. Зараз покажу відео. До речі, коханка Штора, якщо що.
Да все, Торик, молодец.
Так, Міра, привіт. Ось так виглядає наше пузяшко спустя 55 днів. Через тиждень вже будемо народжувати. Такий живот. Молодець, Міра чекає. Міра чекає. Обережно. Ось це міні-Торік. Ах, і пузяшко. Це вона на наступному тижні вже буде народжувати. Я думаю, четвер-п'ятниця. Ось така Міра в нас. Тому, хто запитував за наявність цуциків, пишіть в приватні повідомлення.